Участь у конкурсах, підтримка молодих педагогів досвідченими колегами, педагогічні ради у форматі відкритого діалогу, спільне проєктування освітнього процесу, взаємовідвідування занять, проведення внутрішнього моніторингу потреб педагогів і формування річного плану підвищення кваліфікації, участь у професійних спільнотах міста, платформах підвищення кваліфікації, вебінарах, грантових ініціативах, оновлення методичного забезпечення, залучення молодих спеціалістів через створення умов для самореалізації. Останній напрямок – система управління. Прозора, відкрита, ефективна. Передбачає впровадження елементів інноваційного менеджменту, смарт-планування, формування чітких, вимірюваних, реалістичних і досяжних цілей розвитку ЗДО, розробка покрокових планів дій із визначенням відповідальних осіб та термінів, управління змінами, готовність колективу до нововведень, аналіз викликів, воєнний стан, інклюзія, цифровізація і пошук адекватних відповідей, команда прийняття рішень. Електронна відкритість, сторінка ЗДО, комунікація з батьками через месенджери, інформаційні стенди, внутрішня система забезпечення якості освіти, моніторинг, аналіз, зворотній зв'язок, анонімні опитування, скринька довіри, налагодження партнерства з родинами. Батьки, які є співучасниками освітнього процесу, участь батьків у житті групи, спільне планування заходів, свята, доброчинність, благоустрій, прозорість фінансових витрат, подяка кожному, хто допомагає. Я вірю, що ЗДО 184 може стати тим місцем, де дітям хочеться бути, педагогам творити, а батькам довіряти. Дякую за увагу і за можливість поділитися своїм баченням майбутнього цього закладу.
Дякую вам. У кого є запитання до кандидата? У вас є запитання?
Дуже гарна презентація. Професійна, досвідчена людина одразу как би сприймається. Тому питань нема.
Дякуємо, ми будемо підводити підсумки. У вас є запитання, так?
А історію от цього
Закладу?
Особняка, в якому знаходиться заклад, ви знаєте?
Я її точно не пам'ятаю, там була вулиця Вишнева, і там вчився, чесно, не пам'ятаю, як звати.
Угу. Ну, цікаво, цікаво, как бы, тому що я єдине, що знаю, що воно ж там 16-го року там.
Да. Да, там.
Да, а от що раніше там було, на жаль, мені невідомо. Думав, може, ви володієте.
Добре, я зрозуміла.
На жаль,
Изучить.
що зараз немає там укриття, але ж дитячий садочок працював повну.
Немає, да. І рядом немає.
Да. Дякуємо вам, побачення.
Дякую.
Будь ласка, прошу всім поставити бали і передати секретарю.
Красива кирпичина.
Да, красиво, красиво.
2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2.
Заповнюємо протокол і підписуємо.
Всього 4 бали.
Передайте, будь ласка, там батькам і педагогічним працівникам. Так. Підписуйте.
Підписуємо.
Ні.
Ні, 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 з лівої сторони.
По центру, по центру. Перед.
Ні, ні, ні.
Перед, да, прізвищем.
Да. Да.
Угу. Запрошуємо.
Пані Ольга, прошу.
Шановна Ольга Володимирівна, ми вас вітаємо. Ви за результатами презентації отримали максимум 2 бали. Всього за підсумками розв'язання ситуаційного завдання презентація отримала 4 бали. Ви вважаємо Тиравську Ольгу Володимирівну переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла садок 184» Одеської міської ради. Ми вас вітаємо, бажаємо вам успіхів.
Дякую. Дякую.
Прошу підписати протокол, що зауважень та заперечень немає. Дати підпис.
Так, я вот здесь, да?
Так, ми підпишемо, так.
Ага. Зауважень, да? Пишу?
Зауважень та заперечень немає.
Угу.
Угу.
Сьогодні у нас 06.08. Підпис. Прізвище, ініціали, так. Все, дякуємо вам. Дякую членам
Вітаємо вас.
Дякую.
комісії. Так, до побачення.